Да, сідайте, будь ласка, маю невеличке слово. Ну як, історія взагалі-то довга, але в мене небагато часу. Е, я думаю, ми швидко її прочитаємо, вона дуже легко читається. Знаєте, є такі е, моменти в житті, коли <clears throat> є якісь тексти, які дуже сильно тебе вражають, які дуже торкаються твого серця. І, ну, скоріш за все, ви такі теж маєте, як і я. І моя, мабуть, найулюбленіша, найулюбленіша історія – це такий діалог, зустріч Христа з жінкою Самарії. І вона дуже схожа, ну, ця історія, вона для, для мене є ілюстрація нашого життєвого християнського шляху. Там є пункти, які я буду просто озвучувати, які я побачив в них для себе таку, ну, такі, знаєте, контрольні пункти нашого життя, якщо можна так сказати. Тобто ти живеш і ти можеш себе звірити, на якому етапі життя сьогодні ти знаходишся. І хочу, щоб кожен був, знаєте, до цього уважний, тому що, ну, Боже Слово, воно важливе для нас. І е, сьогодні у нас також служіння хліболамання, да, і е, наші серця мають бути підготовленими до цього, і ми маємо зазирнути в себе, ну, на якому ми сьогодні знаходимося етапі. Давайте швиденько прочитаємо, це Івана, четвертий розділ, з шостого віршу. <clears throat> Була там криниця Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів отак біля криниці, було десь близько шостої години. Приходить жінка із Самарії по воду, каже їй Ісус: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Тоді жінка Самарійка промовила до нього: «Як ти, будучи юдеєм, просиш пити в мене, коли я жінка Самарійка? Адже юдеї не спілкуються з самарійцями». Ісус у відповідь сказав їй: «Коли б ти знала Божий дар і той, і хто той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води». Каже йому жінка: «Пане, ти не маєш відра, а криниця глибока, звідки маєш живу воду? Хіба ти більший за нашого батька Якова, який дав нам криницю, і сам з неї пив, і сини його, і худоба його?» У відповідь Ісус сказав їй: «Кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову. А хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в вічне життя». Каже йому жінка: «Пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати». Говорить їй Ісус: «Іди поклич свого чоловіка. І приходить сюди, е, поклич свого чоловіка і приходь сюди». У відповідь жінка сказала йому: «Не маю я чоловіка», каже їй Ісус, «добре ти сказала, що не маєш чоловіка, бо п'ятьох чоловіків ти мала, і той, якого нині маєш, не є твоїм чоловіком, це ти правду сказала». Каже жінка йому: «Пане, я бачу, що ти пророк.
Наші предки поклонялися на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалим, в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися. І Ісус промовив до неї: «Жінко, вір мені, що надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, кого не знаєте. Ми ж поклоняємось тому, кого знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися в дусі та істині. Відказує йому жінка: знаю, що прийде Месія, який називається Христос. Коли він прийде, то сповістить нам усе. Каже їй Ісус: це я той, хто говорить з тобою. І тоді надійшли його учні й дивувалися, що він розмовляв з жінкою, однак ніхто з них не спитав, чого хочеш або чому розмовляєш з нею. А жінка залишила своє відро, пішла до міста і каже людям: ходіть і подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила, чи часом він не Христос. І далі з тридцять дев'ятого, там декілька віршів. Багато самарійців з того міста повірило в нього через слова, які засвідчила жінка. Він сказав мені все, що я зробила. Ось чому, коли прийшли до нього самарійці, то просили його, щоби побув у них, і, про... і він пробув там два дні. Значно більше повірило через його слово. Амінь. От така довгенька історія, можливо, да? Але хочу відмітити в ній, в мене сім пунктів є, я швиденько. Е, дивіться, перший пункт, який ми всі переживали, мабуть, в нашому житті, хто переживав, підніміть, будь ласка, руку. Е, людина зустрічається з Ісусом. Хто вже зустрівся з Ісусом? Є, да? Чи ні? Щось небагато рук, ну нічого, ладно. Сьогодні, можна, після служіння буде підняти руку і помолитися за вас. Е, <clears throat> знаєте, як це, як це вийшло тут, ми прочитали, да? Звичайний буденний день для цієї жінки, вона прийшла як і колись, як і вчора, і після, і після, після вчора, <laughs> е, прийшла по воду. Ну, бо це така була, ну без води ж, розумієте, важко їсти, готувати, і пити, там, і, і, і стирати, і купатись, і так далі. І знаєте, тут її чекав Ісус. І знаєте, що перше, як було і у вас, і у мене в житті, я вірю, Ісус заговорив перший. Ісус робить це першим. Він, він робить крок до нас, да, він простягає свою руку, каже, давай, ну, тут вони розмовляли, да, тобто в цьому, в цьому випадку. Тобто, ну, вийшла, вийшла ось така ось зустріч. Е, можливо, дивне місце для когось, да, у когось там, можливо, були якісь там більш кращі умови. Да. У мене, наприклад, це був дитячий табір. Ось, да, у когось це може бути якась інша локація. Але сам факт, да, людина зустрічається з Ісусом. Е, це ми читали е, в вірші Так, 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 в дев'ятому. Далі другий пункт, який я помітив, да, який етап життя, це людині відкривається Божа воля. Господь відкриває, хто він. Він каже їй це в тринадцятому вірші. Він каже, у відповідь Ісус сказав їй, кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову. А хто питиме воду, яку я йому дам, не питиме, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Тобто Господь показує, що його от така мета. Він хоче, щоб більшість, щоб всі люди, да, максимально людей, от вони стали джерелом живої води. Це його така воля. Він її відкрив цій жінки. Е, наступний момент – це третє, це крок віри. Е, крок віри – це був вже крок жінки. Е, я не знаю, як у вас, е, я думаю, що я в своєму житті тоді, коли я в таборі покаявся, то був крок віри, тому що багатьох речей я ще не розумів. Я щось знав, ну, я щось почув для себе, да, що для мене було вже таким, ну, основою. Ну, ми, я розумів, там є якісь, ну, моменти, там, якісь мелочі, які вони є всюди, да, якісь там, які, які я ще навчусь пізніше, почую пізніше, там, хтось допоможе зрозуміти їх пізніше. І ось цей момент жінка робить крок віри. Це ми бачимо в п'ятнадцятому вірші. Вона каже, пане, так дай мені цієї води. Тобто вона ще не до кінця зрозуміла. Можливо, вона зі своєї колокольні дивилась на це все, типа, ну, вона ж по воду прийшла. І він якби каже, ну, ну, типа, таким прикладом, у мене ж є вода. І вона, ну, хорошо, давай. І тобто в неї вона мала віру на це. Вона, е, жінка не до кінця, вже, як я казав, да, не до кінця розуміючи все, що сказав Ісус, але відчуває потребу в живій воді. Вона зробила цей крок. Це був крок віри з її боку. Це третє. І ви можете поки дивитися, на якому ви з них знаходитесь. Можливо, ви ще тільки зустрічаєтесь з Ісусом. Можливо, ви людина, якій Бог тільки відкрив свою волю, або ще в процесі. Да? Можливо, ви зараз уже крок віри хочете зробити. І, можливо, цей текст вам допоможе це зробити. Е, четверте. Господь підводить нас до потреби в ньому. І людина, знаходячись поруч з Богом, розуміє, де вона не права і що має змінити. Ну, це такий момент, можливо, знаєте, глибшого покаяння, такого розуміння, хто Бог, хто ви, там, і це між вами особисто, між вами і Богом відбувається. Можливо, там, в вашій таємній кімнаті, де ви молитесь, можливо, ну, якісь обставини, які ви проходите, Господь з вами працює, щоб вас змінити. Це ми можемо побачити шістнадцятий вірш, шістнадцятий, дев'ятнадцятий, да, коли Ісус задає дуже неприємне питання жінці і каже, ну, тоді поклич чоловіка. Ну, якщо ти хочеш цієї води, давай, поклич чоловіка. Ну, тобто, почнемо з цього. І вона правду відповіла. Знаєте, можна було б сказати, та я там, ну, щось придумати, і собі на цьому етапі вже, в принципі, з Ісусом можна було десь піти з Ісусом різними дорогами. Але вона обирає сказати правду. Вона каже правду, тому що їй це боліло. І це, і це видно, що вона хотіла цієї живої води. Вона хотіла змін, вона хотіла е, щось такого, що допоможе їй стати новою і іншою. Е, і каже, бо п'ятьох чоловіків ти мала, і той, якого нині маєш, не є твоїм чоловіком, це ти правду сказала.
Каже йому жінка: пане, я бачу, що ти пророк. Такі моменти в житті, вони нелегкі. Я проходив такі моменти, і думаю, ви, багато хто з вас вже проходив. І ви знаєте, що ну, зміни це взагалі ніколи нікому вони так просто не давалися. Це якісь зусилля, це не з першого разу, можливо, у когось вийшло. У мене виходили зміни не з першого разу, далеко не з першого разу. Але милостивий Господь, який завжди підтримує, він поруч в цей момент, і він хоче тебе підняти, він хоче тебе змінити, хоче зробити тебе іншим. Це був четвертий пункт. П'ятий пункт – це <clears throat> поклоняєтесь тому, кого не знаєте. Це написано в Івана чотири двадцять два. Не знаю, було у вас чи ні, але християнське життя, воно таке цікаве, що ти кожного разу, коли ти пізнаєш Бога, ти розумієш, наче от, ну, коли ти на новий етап вийшов, ти розумієш, о, то я, то я взагалі там Бога не знав. Ну, тобі так здається, типа, ти такий, о, Бог, а Бог такий ще, ти такий, вау, клас, а він, він там добрий, можливо, там хтось відчув, хтось відчув його любов, хтось відчув його, ну, там, принципи якісь, які Бог там відстоює, да, в своїм, своє, ну, взагалі-то, в, е, через Писання або чи, чи через якісь ситуації. Тобто важливо знати, кому ти поклоняєшся. Бо ми можемо чути щось, ми можемо десь там по якимось чуткам, там, да, по якимось історіям когось, але самі цього могли ще не відчути. Ми, не, ми, ми, ми ще не зрозуміли, кому ми поклонилися все ж таки. І я хочу, ну, і я, знаєте, ну, благословляю, щоб ми знали, кому ми поклоняємося. Хто цей Бог, як, яке його ім'я, який він, який його характер. Шостий пункт, який я відмітив, <clears throat> Господь показує важливість поклоніння, яке не зв'язане з місцем, а зв'язане з присутністю Бога в житті людини. Я не знаю, що тут ще додати, але ось така, знаєте, так я сформулював це, і це двадцять перший, двадцять третій вірш ці, цього розділу. <clears throat> Тому що, знаєте, іноді, як у мене було в житті, ти, коли ти відчув Бога в якихось там обставинах, ти кожного разу там ти, ну, ти пам'ятаєш, як це було, і ти хочеш це якось повторити. Ти хочеш прийти в те місце стати, в якусь позицію конкретну, там, як ти стояв, е, якусь пісню заспівати, ту, яку ти співав тоді, в той момент. Але, ну, але Бога можна відчути не тільки через ту пісню, не тільки в тому місці. Тобто це все залежить від твого серця. Яке воно, який, який в тебе настрій твого серця. Якщо ти шукаєш Бога, якщо ти е, про нього моніториш інформацію, як там, коли ти щось нове хочеш дізнатися, ти починаєш піднімати всі істочники, дзвонити всім друзям, там, спрашувати, а якщо в мене там щось сталося, як мені це там поправити. Ось так, так і тут в житті, знаєте, ти, коли ти хочеш поклонитися, ну, коли ти хочеш поклонитися, то ти будеш шукати в своєму серці перше це. Тобто знайдеш в серці, і все інше вийде в тебе. Не, не обов'язково, що це було там конкретне місце і конкретна там пісня. Це такий шостий пункт. І сьомий останній, Господь бажає, щоб кожен став правильним поклонником.
Е, і знаєте, на прикладі цієї жінки видно, як спрацьовує те, що сказав Ісус про поклонників. Цікаво просто спостерігати за цим діалогом і бачити висновок цього всього. Хто, хто, ну, я думаю, ви помітили, що жінка, що жінка зробила? Е, по ній було видно, що жінка лишає воду, лишає свою буденність, лишає свої турботи, вона біжить в місто і вона стає поклонником Христа. Вона, мені здається, вона сама не зрозуміла, що вона зробила, але це найбільша подяка, найбільше поклоніння, яке вона могла зробити, це піти і розповісти своєму народові, який, ну, який її не сприймав, який її гнав, який, ну, від неї себе так, типу, о, відійди, там, не підходь. Але вона робить це, і через її свідоцтво, через її ось особистий приклад, через те, що вона зрозуміла, що хто такий Месія і що Христос був ним, вона пішла і розповіла це іншим. Оце було найбільше поклоніння, і е, так само ми спостерігаємо, що утвердилась чи ствердилась, да, та Божа воля, яку відкрив їй Христос спочатку. Він сказав, я хочу, щоб люди стали джерелом води живої. І так і вийшло, вона стала цим джерелом, вона стала носієм тієї живої води, через яку люди почули про Христа і побачили Христа. І потім прийшли і сказали, добрий Христос, там, хоч ти юдей, но оставайся у нас ще два дні, і там проповідуй нам, ми будемо тебе слухати, будемо робити, що ти скажеш. Ну, чи це невелике, да, таке чудо просто через приклад простої жінки, у якої були свої труднощі, своє життя, там, свої якісь там, ну, можливо, якісь даже навіть таракани, да, але через неї Бог спрацював, через неї Бог свою роботу зробив, і сталося велике благословіння. Там, самарійський народ, да, вони почули Євангеліє і вони побачили Месію своїми очима. Ось такий момент. І <clears throat> сьогодні кожен з нас такий висновок, да, невеличкий, це ця жінка Самарії. Ми відчуваємо в дусі, як ми можемо поклонитися Богу. Тобто, знаєте, поклонятись Богу, не, ну, не знаю, не стидайтесь цього. Ну, якщо ви сьогодні відчуваєте, там, я маю поклонитися Богу, там, підійти, там, брату допомогти, там, знаю, що у нього там якась там проблема, або сестрі, да, допомогти в якомусь там питанні. Якщо ви це відчуваєте, ну, зробіть це. Поклоніться Богу таким чином, зробіть. І, знаєте, також таке, як, не знаю, один із варіантів, як ми можемо поклонитися Богу зараз, от в даний момент, в даний момент часу, ми можемо принести свої пожертви. Якщо ми Богу щось приготували сьогодні, то у нас є зараз цей час поклонитися. І таке питання, на якому етапі сьогодні знаходишся ти? Нехай це питання буде у вас, запам'ятайте, не знаю, якщо треба, я можу скинути скріншот в групу, ви передивитесь там ще. Можливо, вам це буде корисно. Тому нехай Господь благословить кожного з вас, і давайте приготуємо те, що ми принесли Богу дати. Амінь.